Лариса Лисоколенко – пенсіонерка. У рідному Слов'янську жінка любила спокійні прогулянки, зустрічі з подругами та сімейні посиденьки. Проте вторгнення російських військ внесло свої корективи у мирне життя Лариси. Після подій двадцять четвертого лютого жінка змушена була шукати прихистку на заході України.
Про війну я дізналася з телебачення, і потім через деякий час, наскільки я пригадую, був обстріляний залізничний вокзал в місті Слов'янську. Зразу через деякий час зібрала речі і приїхала до Тернополя.
Це вже не вперше, коли Лариса змушена була покидати рідний Слов'янськ. Ворожі обстріли міста жінка застала й у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Лариса виїхала до Хмельницького та за деякий час повернулась додому на Донеччину.
От почалися тоді в місті будівництво барикад, була захоплена влада там, і ну, це було жахливо. Потім розгорнулися такі події, була і, були і обстріли, були і вибухи.
На рідній Донеччині у Лариси залишились рідні та близькі подруги. Зізнається, через постійні обстріли підтримувати зв'язок з усіма не вдається.
Моя подруга в Константинівці, там дуже погана ситуація, навіть поганіша, ніж в Слов'янську, там обстріли ну, практично кожен день. І, як вона розповідає, вона живе в власному будинку, і, і тремтить і вікна, і їй приходиться ховатися.
Тепер жінка живе у модульному містечку для переселенців на Тернопільщині. Тут є все необхідне – окрема кімната на двох осіб, спільна кухня, душові та санвузли. Лариса разом з іншими мешканцями займається благоустроєм території. Поблизу висадили дерева, а коли стане тепліше, планують посадити ще й і квіти. Каже, понад усе мріє про якнайшвидшу перемогу та повертатись до рідного Слов'янська вже не планує. Про те, як держава допомагає людям, які постраждали внаслідок війни, дивіться у програмі «Допоможемо, зможемо, переможемо» вже цього четверга, тринадцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль.
Нас вчили брати, зав'язувати вузолочок і робити такі піксельні якісь візерунки. Тобто ми сюди, ну, так от плетемо, вибираємо колір.
Ольга Кузьменко вже майже рік плете маскувальні сітки для військовослужбовців у Копичинецькому гуманітарному штабі.
Потрібно, щоб був різного, різного кольору.
Жінка приїхала на Тернопільщину в березні дві тисячі двадцять другого року, а рідну домівку в Харкові змушена була покинути через війну.
В Харкові я проживаю на Салтівці, там, де ми перші, як кажуть, встрітили, зустріли вибухи. Коли побачили вже техніку, танки йшли, то тоді зрозуміли, що так щось не дуже гарне.
Ольга понад тиждень прожила в підвалі разом із тринадцятирічною дитиною, ховаючись від ворожих обстрілів. Згодом евакуювалась на Тернопільщину, у Копичинці, де одразу почала займатися волонтерською діяльністю. За рік повномасштабної війни жінка самостійно сплела понад сотню сіток. Каже, вони потрібні для маскування бойової техніки і бліндажів військовослужбовців.
Щоб заплести сітку, це вже готово, зроблено, то, мабуть, три-чотири дні. А саму основу, звісно, ні. Неділя, ну, десь тиждень треба, щоб її зробити.
Гуманітарний штаб у Копичинцях почав свою роботу в перші дні повномасштабного вторгнення. За цей час волонтери передали на лінію фронту близько десяти тисяч одиниць продуктових та гігієнічних наборів та надали допомогу близько двом тисячам переселенців, які тимчасово переїхали у громаду.
У нас є громадська пральня, де люди можуть випрати і висушити свій одяг безкоштовно. І також працює громадський коворкінг, де люди можуть працювати безкоштовно, маючи постійно світло і інтернет-зв'язок. А також ми проводимо там різні заходи неформальної освіти.
У гуманітарному штабі на постійній основі безкоштовно працюють вісім волонтерів. Тут кожен виконує свою роботу, видає продуктові набори та веде облік, плете маскувальні сітки, сортує гуманітарну допомогу тощо.
Куплено всі меблі та техніка невеличка електрична, одна розетка.
Більшість волонтерів – переселенці, серед них і харків'янин Віталій Холодов. На початку повномасштабного вторгнення чоловік разом із сім'єю не мав наміру покидати рідну домівку. Але коли обстріли в місті ставали все частішими, вирушили в дорогу, яка привела їх на Тернопільщину.
Дружина з донькою майже весь час цей сиділи в погрібі, в підвалі. Ми вирішили, що просто не можна так сидіти, ми не знали, чим закінчиться це все. Моя донька навіть коли їхала в потязі, вона спала і, ну, вона трусилась уві сні. Ну, це дуже тяжко.
Тепер чоловік відповідає за громадську пральню у гуманітарному штабі та паралельно навчається у місцевому коворкінгу.
Мені дзвонять попередньо е, люди і домовляються, чи можна попрати. Потім я вношу їх е, в ноутбук, е, вони приїжджають, передають своє прання, і я перу, а потім сушу і віддаю. Ну,
Волонтери переконані, що під час війни тил має бути надійним та міцним. Тож продовжують працювати тут щодня, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу.